17 січня близько 21 години вечора по вулиці Миру в СМТ Семенівка Кременчуцького району місцевий мешканець, повертаючись додому, помітив, як з нежитлового будинку, який знаходиться неподалік, з вікон виходить дим та видніється вогонь. Не зволікаючи, відразу повідомив на лінію 101. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу «Протек» на гасіння. Під час розвідки травмованих чи загиблих виявлено не було. О 21:03 пожежу було локалізовано, а о 21:20 ліквідовано. До гасіння пожежі залучалося 4 чоловіки особового складу 8-го державного пожежно-рятувального поста та одна одиниця пожежної техніки. Причина виникнення пожежі розглядається як необережність під час куріння. О 12:30 18 січня до служби порятунку надійшло повідомлення, що на автодорозі Кременчук-Золотоноша поблизу села Липова Кременчуцького району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох учасників дорожнього руху – легкового автомобіля Toyota RAV4 та вантажного автомобіля DAF. На місце відразу після виклику прибули рятувальники 6-го державного пожежно-рятувального поста. Працівниками ДСНС за допомогою гідравлічного інструменту було проведено демонтаж правої двері, панелі приладів з подальшим деблокуванням загиблої жінки 1964 року народження, пасажирки автомобіля «Тойота». Шановні громадяни, рятувальники вкотре закликають на дотриманні правил пожежної безпеки у побуті. Не перенавантажуйте електромережу, не паліть в оселях, не залишайте малолітніх дітей без нагляду та стежте за справністю пічного опалення.